Росія знов і знов доводить, що вона держава-терорист. Мають бути залучені всі необхідні сили світу для того, щоб зупинити цей терор. І ми зробимо все, аби країна-терорист відчула, що таке війна. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук попрощався з хоробрим захисником Юрієм Малюгіним. У міському палаці культури прийшли рідні, знайомі та близькі герої, аби віддати шану та провести Юрія в останню путь. Там були і наші журналісти.
Кривава війна, яку розв'язали російські загарбники, забирає життя кращих синів та дочок України. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання, загинув мужній захисник, кременчужанин Юрій Малюгін. Сьогодні до міського палацу культури прийшли рідні, близькі та знайомі героя, аби віддати шану та попрощатись із захисником.
Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять, закінчив П Т У номер двадцять шість та Інститут інженерно-морського флоту. Мав матір та сина. Призваний на військову службу двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника.
На війні Юрій проявив себе як мужній та хоробрий воїн. Знайомі кажуть, що у житті це була світла, добра та щира людина.
Знаю Юру только с хорошей стороны. Жили рядом с Петровского и рядом с трикотажной фабрикой. Мама работала у нас всю жизнь на трикотажной фабрике. Воспитывала сама сына. Воспитала его добрым, воспитанным, справедливым. Это самое главное. Пошел он воевать. И сын его тоже воюет. И одна единственная надежда была у мамы на этого сына. И так оборвалась жизнь. Добрый, отзывчивый. Работал. Где он работал, везде там царило дружелюбие. Хорошая душевная атмосфера.
На жаль, життя бійця обірвалось двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У Юрія залишилась мати та син. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Вічна пам'ять та слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Одному з підрозділів Сил оборони передали сучасне обладнання для виявлення ворожих повітряних цілей. Що про нього говорять військові та чи дійсно воно допомагає в роботі, про це та інше розкажуть наші журналісти.
Ворог регулярно здійснює повітряні атаки на Україну. Під ударом опиняється і Кременчук. У такі моменти вся надія на наших захисників та захисниць. Аби силам оборони було легше виявляти ворожі цілі, Кременчуцька громада передала їм необхідне для цього обладнання.
Сьогодні передаємо підрозділу Сил оборони обладнання для виявлення і знищення повітряних цілей ворога. Завдяки сучасному програмному забезпеченню, яке інтегроване в планшети, Засобам виявлення тепловізійним і наведення наші бійці більш ефективно будуть вражати повітряні цілі, і в тому числі над Кременчуком.
Військові кажуть, що таке устаткування значно допомагає їм виконувати свою роботу. Прицільні комплекси із відеодисплейними терміналами та спеціальним програмним забезпеченням – саме те, що потрібно.
Ці прицільні комплекси вже ми брали, це вже не перший раз. Е, вже обстріляні, дуже допомагають при виявленні і знищенні для різних комплексів, для різ-, для різного обладнання. Так що це нам дуже вагома допомога. Дуже дякуємо за допомогу.
Чим більше допомоги з тилу отримує військо, тим ефективнішою є боротьба з ворогом на полі бою. Дякуємо силам оборони. Кременчук зробить усе, аби полегшити вашу роботу та зберегти життя українців. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Полтава і вся Україна переживає страшну трагедію. Російський агресор вдарив балістикою по одному з навчальних закладів міста і лікарні. Десятки людей загинули, сотні поранені. Рятувальники продовжують роботу.
Третє вересня. Ранок. Полтава. Російські окупанти атакували двома балістичними ракетами учбовий заклад та лікарню. Наразі відомо про сорок дев'ять загиблих, більш ніж двісті людей поранені. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинились під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з яких одинадцять деблоковано з-під завалів.
Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя.
Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами.
Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Щодня Р Ф атакує українські міста ракетами та ударними дронами. Щоб припинити ці варварські обстріли, потрібно не лише посилити П П О, але й знищувати ворожі літаки на аеродромах, з яких відбуваються запуски.
Саме про це йдеться у зверненні до країн Великої Сімки, яке сьогодні ухвалили у Верховній Раді. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Ми закликаємо провідні країни світу об'єднатись у боротьбі за збереження міжнародного права, допомогти Україні захистити себе і дозволити використовувати західну зброю для ударів по військових об'єктах на території Росії. Також у першому читанні нардепи схвалили законопроект про збільшення держбюджету на цей рік на п'ятсот мільярдів гривень. Робимо все можливе, щоб посилити можливості оборони України. Окремим законом ввели до складу З С У сили безпілотних систем. Юрій Шаповалов зауважив, що Україна перша в світі країна, яка створила такий рід військ в армії. Ворог обов'язково має відповісти за всі злочини проти людяності. Голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін повідомив, що у Полтавській області оголосили триденну жалобу через смертельну російську ракетну атаку по обласному центру. Світла пам'ять усім загиблим. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України у Полтавській області спільно з Національною поліцією викрили та ліквідували ботоферму, яка працювала на спецслужби Російської Федерації. Детальніше у наступному матеріалі.
Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували у Полтавській області ботоферму, яка працювала на спецслужби Р Ф. У результаті спецоперації викрито організатора ворожого осередку. Ним виявився місцевий фахівець у сфері ай ті, який продавав країні-агресору фейкові акаунти. Надалі спецслужби Р Ф проводили через них інформаційні диверсії на користь Кремля.
Зокрема, рашисти використовували зареєстровані в Україні облікові записи для поширення дезінформації про суспільно-політичну ситуацію в нашій державі, нібито від імені українських громадян. Також спецслужби Р Ф застосовували фейкові акаунти для поширення дискредитаційних повідомлень про діяльність сил оборони та ситуації на фронті. Так, у Полтавській області викрито місцевого жителя, який створив на замовлення Р Ф майже п'ятнадцять тисяч анонімних акаунтів у різних соцмережах та месенджерах. Щоб приховати злочин, фігурант намагався продати облікові записи через Даркнет з розрахунку півтора долара за одного віртуального користувача.
За даними слідства, ботоферма з відповідним обладнанням та сім-картами українських операторів знаходилась прямо у квартирі зловмисника.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмиснику загрожує до п'яти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці розпочався ремонт однієї з найаварійніших покрівель багатоповерхового будинку у місті. Де та які тривають роботи, дивіться у наступному матеріалі.
Ось такий вигляд мав дах багатоповерхівки за адресою вулиця Героїв УПА десять. Варто зазначити, що це була найаварійніша покрівля житлового будинку у місті. Мешканці квартир потерпали від постійних протікань стелі, а заразом і від вогкості та плісняви. Тож, прийшовши на прийом до міського голови Віталія Малецького, люди звернулися з проханням про допомогу. Очільник міста особисто обговорив з депутатами міськради важливість відновлення даху та виніс це питання на голосування під час сесії. Опісля надання фінансування на замовлення департаменту житлово-комунального господарства розпочалися роботи з капітального ремонту покрівлі даного будинку.
Наразі виконано ремонт, демонтаж рубероїда і виконується стяжка. Повна сто відсотків буде виконуватися на покрівлі. Виконали у нас вентканали, зробили ремонт і виконали ремонт парапетів.
Протягом кількох тижнів роботи на даному об'єкті триватимуть і надалі. Гарантійний термін оновленого покриття перевищуватиме десять років. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Бути в курсі подій. Запрацював мобільний застосунок «Кременчук цифровий». Про мету створення додатку та його функції у наступному сюжеті.
Для кременчужан запрацював мобільний застосунок «Кременчук цифровий». Завдяки йому мешканці можуть легко отримати доступ до важливих міських сервісів, бути в курсі новин та вирішувати низку питань, пов'язаних з міським життям.
Ідея створення застосунку виникла вже давно. Спочатку це виникло з ідеї створення пластикових карток кременчужанина, але потім мобільні застосунки містянина почали з'являтися в інших містах, і ми вирішили вже відійти від ідеї створення пластикової картки кременчужанина і створити інтерактивний застосунок для смартфонів.
Наразі «Кременчук цифровий» містить дев'ять сервісів, за допомогою яких можна дізнатись новини міста, дізнатись рух транспорту, лінію маршруту та розрахувати час до прибуття транспорту, записатись до ЦНАПу та його територіальних підрозділів, отримати інформацію про місце розміщення зелених зон, дитячих та спортивних майданчиків, дізнатись про різноманітні міські заходи, знайти інформацію про перейменування вулиць, дізнатись про місце розташування укриттів, пунктів незламності, джерел води. Також, користуючись застосунком, кременчужани можуть отримувати сповіщення про події житлово-комунального господарства.
Для того, щоб отримувати сповіщення про події Ж К Х аварійного або планового характеру за своєю адресою, необхідна авторизація у застосунку із використанням сервісу ідентифікації ай ді крапка гов крапка ю а. Це використовується або Дія, або Банк ай ді. Після авторизації користувачу необхідно додати свою адресу, адрес можна додати декілька. І в такому разі Якщо виконавчому комітету буде відома інформація про якусь подію житлово-комунального характеру, аварійну або планову за адресою користувача, користувач отримає пуш-сповіщення про таку подію.
Поступово Кременчук цифровий наповнюватиметься й іншими корисними для кременчужан сервісами. Метою створення застосунку є інтерактивна участь кременчужан у життєдіяльності міста.
Завдяки цьому застосунку громадяни можуть користуватися зручними сервісами, а міська влада може оперативно доводити інформацію корисну громадянам кременчужанинам.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчук прославився багатьма чемпіонами у різних видах спорту. Нещодавно до їхнього переліку долучилася і спортсменка Тетяна Рагозіна, ставши чемпіонкою світу зі скандинавської ходьби. Усі деталі вже за мить.
Нещодавно відбувся чемпіонат світу зі скандинавської ходьби. Учасники з двадцяти двох країн зібралися у польському місті Бельчатові, аби довести собі та іншим, що вони найкращі. Українські спортсмени гідно представили країну на світовій арені. У складі команди була і кременчуцька спортсменка Тетяна Рагозіна, яка виборола перше місце, ставши чемпіонкою світу.
Це був третій за всю історію чемпіонат світу. Учасників було більш тисячі чоловік. Нашу українську делегацію представляли десь сімдесят чоловік з різних городів країни. Дистанція складалась п'ять кілометрів, десять і двадцять один кілометр.
У перший відбірковий день спортсменка потрапила до шістдесяти найкращих, серед яких вже наступного дня і виборола перемогу.
Самі змагання – це свято, це люди приїжджають за емоціями, провірити себе. Тому всі були задоволені. На вищому рівні проводився чемпіонат.
Кременчуцька спортсменка розповіла про особливості виду спорту та як вона досягла цього результату.
Це вже другий рік, як я освоювала скандинавську ходу. І скажу так, що мені не було важко, тому що робота рук, вона схожа з роботою лижника. Так як я ще взимку виступаю по лижним гонкам, плюс я із професійного спорту, і там я мастер спорту міжнародного класу по спортивній ходьбі. Тому я как бы об'єднала лижі з ходьбою, і вийшло вау.
Вітаємо Тетяну Рогозіну з вагомою перемогою та бажаємо їй подальших звершень. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хай кожна українська сім'я, яка віддала Україні найцінніше – життя сина чи доньки, брата чи сестри, батька чи матері, хай кожна така українська сім'я завжди отримує від України вдячність і шану. Слава Україні та її героям!